Двосторонній ортопедичний матрац «Рубін» виробництва компанії «Матролюкс» – надійна та бюджетна модель колекції «Форет». Чохол матраца виготовлений з міцного жакарда, який має підвищену зносостійкість. Висота матраца двадцять сантиметрів. Екологічно чистий та сучасний матеріал «Біфайбер» забезпечує комфортний відпочинок та максимальний анатомічний ефект. Завдяки використанню кокосової койри матрац має дві сторони жорсткості. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою. По периметру матрац має єврокаркас. Завдяки поєднанню сталевої рамки та п'ятизонного пружинного блоку Pocket Spring матрац витримує навантаження до ста сорока кілограмів на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією три роки. Матролюкс у серці вашого дому.